Привіт! Хочу сьогодні показати, як цей Ford їде по дорогах. От бачимо обмеження швидкості 40 км на годину, бо крутий поворот. Їду зі швидкістю 80 км на годину. І він просто, просто плавно їде і нікуди його не заносить, нічого. Здавалося б, така ліфтована машина величезна, ще й піднята. Мала б дуже важко проходити повороти, але, як бачимо, це не так. Мабуть, це пов'язано з її вагою, все ж таки, підвіскою. Ось вона дуже легко проходить повороти, дуже м'яко йде. Що тут ще додати? Ну от зараз перевіримо її двигун. Тут стоїть 3,5 літри ecoboost з двома турбінами. Доволі економічний двигун, розхід всього 10 літрів. Ну, якщо по місту їздити туди-сюди на невеличкій відстані, ну, буде 12-13 літрів. А так от в такій крейсерській швидкості 80-110 км, то це буде 10 літрів. Ну, от зараз спробуємо зробити обгін, подивимось, як швидко цей двигун набирає оберти і як вона взагалі почувається. От попереду автомобіля зараз тут суцільна смуга. Ми її проїдемо, <clears throat> пропустимо зустрічних і спробуємо це зробити. Ну, зараз швидкість 60 км на годину, машини тільки розганяються, але от вони вже почали набирати швидкість, вже 70. Зараз вже до 80 доходить. Ну, от зараз подивимось. От дві проїжджають. Так, ну все, тепер погнали. Оп, швидкість 120 вже у нас. Добре йде. Зараз ще одну обгонимо. Є, готово. Ну, от так. Отака машина. Здавалося б, така важка, величезна, піднята, ліфтована. І колеса на ній величезні, широкі, мали б гальмувати її, але ні. На горку теж іде дуже добре, майже не відчуває її. В своїй крейсерській швидкості заходить. Ніякого пророзходу пального немає. Ось такий Ford.